Сьогодні у нас другий етап нашого чемпіонату. У нас сто п'ятдесят три людини, багато, набагато більше, ніж минулого разу, багато дітей, багато дорослих. Ми дуже радіємо, що змогли зробити такий чемпіонат. Дякуємо всім нашим партнерам, спонсорам, друзям. Дякуємо Маяку та Колосу, дякуємо Вінницькій міській раді та Сергію Анатолійовичу Моргунову за те, що в цей непростий час для нашої країни допомагаємо спорту розвиватися, щоб всі були здорові для сильної нації, яка переможе у війні. Дякуємо Збройним силам України за те, що просто даєте змогу нам це робити.
Спорт – це, по-перше, здоров'я, друге – це мотивація, цілі та е, якісь там досягнення персональні для кожного атлета, атлета-аматора. Кожен, кожна людина повинна мати е, життєву ціль. От спорт – це є та ціль.
Взагалі все добре. Рада, що в наш час є такі змагання. Дякую.
Цей важкий для країни час, вже другий етап акватлону проводиться. Ми раді вітати всіх учасників та бажаємо всім гарних результатів.
Це супер, що є така можливість зараз. Завдячуючи нашим воїнам, ми маємо змогу розвивати, е, стартувати і е, перемагати на своєму фронті.
Дуже класна організація, класна атмосфера, класна обстановка. Дякую. Ну, наче зробив personal best. Трошки не виспався, але ну, все добре, все чудово. Емоції зашкалюють.
Ми вже приймаємо участь, наш клуб саме приймає вже другий раз участь. Нам перший етап дуже сподобався. Приїхали більшою командою вже на другий етап і приїдемо ще на третій.
Тому що я хочу медаль. Медаль.
Це прекрасно, коли ми в такий надважкий час для нашої країни намагаємось боротись кожен на своїх фронтах. Сьогодні приймає чимало участь дітей, що є прекрасним. Передаємо досвід своїм дітям. Діти – це наше майбутнє, тому прекрасно, що вони займаються спортом, прекрасно, що відбуваються змагання у Вінниці. Усім бажаю перемоги.
Слабо проплила.
Всім учасникам, та щоб нормально проплили, типа виклались на повну, якби, і не втикали.
Нашим учасникам хочу побажати здоров'я, гарних успіхів у спорті, триматися і бути разом. І все буде добре.
Наша компанія займається продажем спортивного харчування. Також у нас є біговий клуб, який представлений на цих змаганнях. Ми всі приймали участь. На цьому заході ми також з благодійною ініціативою. Все продане харчування, весь прибуток, а також продажу різних патріотичних печив, наклейки і тому подібне, ми передаємо на Збройні Сили України для підтримки нашого збору на дрон та антидронову рушницю.
Змагання чудово, я вже другий раз приймаю участь в акватлоні в Вінниці. Е, все супер, організатори супер, атмосфера бойова, все круто.
Все добре, пробіг не так, як хотів, але я тільки відкрив сезон. Тому, а в принципі, все досить добре, мені сподобалося.
Ми дуже намагаємося, щоб вони замість того, щоб сидіти за гаджетами, так, і робити поганим свій зір та поставу, щоб вони займалися спортом та зростали здоровими, сильними, міцними, мужніми та сильними, сильними духом.
Є різні системи, є радіосистема. Ця дана система, вона працює оптичною фіксацією, тобто вона фіксує е, картинку і по ній можна визначити чітко переможця. Згідно з правилами легкої атлетики та е, і триатлону, фініш визначається за переміщенням тіла учасника на фініші, саме нерухомої частини тіла.
Просто бомба! Мега круто!
Захід прекрасний, хорошо, що в такий період часу проводять якісь змагання. Результати супер, довольний. Получив результат з плавання з першим етапом, з бігом взагалі супер. Старався, на, виклався на всі сто.
У нас е, є Українська триатлонна ліга, якій надали з Англії невеличку допомогу е, нашим командам, і ми кожній команді дамо по два велосипеди для того, щоб ви могли самі собі там катати.
Ви всі сьогодні молодці, організатори молодці. Я дякую е, такій потужній команді, яка є в Вінниці. З ними дуже приємно працювати. Йдемо вперед, йдемо раді наших дітей. Дякуємо захисникам нашої України для того, що ми можемо це сьогодні провести.
У нас закінчився другий етап чемпіонату Вінниці з акватлону. Хочу подякувати Збройним силам України та всім-всім, хто нам допоміг. Це велика кількість людей, велика команда, яка це все робила, своя команда, яка це все робила. Нашим закладам «Маяку» та «Колосу», які нас приймають вже другий раз.
Хочу подякувати Сергію Анатолійовичу Моргунову та Вінницькій міській раді, всій команді спорткомітету, Сергію Чернявському, Сергію Краєвському, всім робітникам, які допомагають це все проводити для оцих гарних малявочок, для нашої України, щоб у нас розвивався спорт. Хочу запросити всіх на фінал другого квітня, який неможливо пропустити, бо буде дуже круто. Взагалі буде фінал надкрутіших змагань чемпіонату Вінниці з акватлону.